Для чого ми це проводимо? Для того, що я вважаю, що жінки мають право на самореалізацію, вони, в принципі, можуть, я думаю, дуже добре будуть працювати на виробництві, тому ми надаємо їм таку можливість. Після першого досить багато жінок як завітали до нас, також познайомилися з начальниками цехів, і також багато жінок працевлаштувались, близько двадцяти п'яти жінок працевлаштувались за перший ярмарок вакансій. Для того, щоб було цікавіше, ми сьогодні проводимо більше як екскурсію виробництвом. Тобто жінки мають можливість одразу познайомитися з виробництвом, побачити своє робоче місце, одразу там всі нюанси, які їх будуть турбувати, і, в принципі, одразу пройти експрес-співбесіду. Якщо у вас якісь будуть питання, чи, можливо, будуть питання з працевлаштування, можете звертатись до мене.
Чому ми вирішили прям прийти на підприємство? Тому що не завжди людина розуміє, що за роботу їй пропонують, оскільки професії представлені на цьому підприємстві, ти не стикаєшся з ними в повсякденному житті. Тому сьогодні, під час цього заходу, ми прям покажемо майбутнє робоче місце, майбутній цех, навіть колег, там, керівництво. Тобто можна буде наочно побачити, що все можливо, що на цих роботах також працюють жінки. І, знаєте, підприємство досить таке гарне е, і велике, найбільше підприємство в місті ArcelorMittal Кривий Ріг.
Черговий жіночий ярмарок – це той івент, який ми проводимо вже другий рік, основна мета якого – якомога більше залучити жінок до нашого виробництва, до роботи на ArcelorMittal Кривий Ріг і до того, щоб подолати стереотипи, що жінка може працювати на виробництві і на виробничих професіях і спеціальностях. І це і зварювальниці, це і електромонтери, це і ремонтники. Зараз ми набираємо жінок на водійок, на помічник машиністів тепловозу. І цей спектр і цей перелік ми будемо розширювати кожного місяця, кожного року, даючи можливість жінкам залучатися на будь-яку професію. Головне її бажання, навіть якщо в неї немає фаху і спеціальності, це не проблема. У нас є власний університет, ми можемо навчити будь-чому, хоч з нуля. Головне – це її бажання, щоб вона прийшла і приходила на такі жіночі ярмарки, які ми влаштовуємо щокварталу. Тому, хто ще не долучився, запрошуємо змінити своє життя і свій фах в твоїх руках.